Більшої кількості мотивованих людей на одному, грубо кажучи, там квадратному метрі я в армії не зустрічав. І я зрозумів, що от оце так має виглядати реально підрозділ, в якому хочеться служити. Тобто всі розмови, всі, вся діяльність, все крутилося навколо якогось, ну, саме професіоналізму. Тобто всі люди розмовляли в основному про військове, починаючи там з одягу, закінчуючи якимись спеціальностями, якимись там історіями, задачами, досвідом. Тобто оця вся атмосфера перед початком Q-курсу, вона вже тоді, грубо кажучи, змотивувала і пройти селекцію, і пройти Q-курс, і приєднатися до чогось, що, ну, реально надихає е, служити навіть, ну, по цей день. Якщо навіть один окремо хороший підготовлений боєць заходить в групу, е, рівень якої, наприклад, набагато вище за нього, або нижче за нього, наприклад, то тут потрібно потім е, підводити все під середній рівень підготовки. Тобто стати невід'ємним можна, в принципі, з будь-яким рівнем підготовки, в залежності від того, як інші в групі готові люди. Тобто це все потім виводиться на один середній рівень групи. І якщо цей боєць закриває певні критичні функції в групі, то він вже стає певною чиною невід'ємною частиною. Якщо чесно, іноді ми сумували за Бахмутом <laughs> на Запорізькому напрямку. Бої в місті і в відкритій місцевості такі, це, ну, дуже різні речі. В Бахмуті, як-не-як, все одно ти відчував іноді себе більш захищеним, тому що там була забудова, там були підвали. В Запоріжжі, в принципі, як ти виходив, ти себе захищеним ніде зовсім не почував. З конкретного, що нам вдалося тоді, це застосувати еф пі ві, дрони зі скидами і просування групи одночасно. Що вдавалося, це зайти вночі, зайняти там першу якусь позицію в окопі, потім дочекатися світлої пори доби. І коли еф пі ві-дрон з майстерним нашим одним пілотом закидував, грубо кажучи, там гранати в кожну з цих нір або в кожен бліндаж, противник, навіть не знаючи, що вже є група всередині в цих окопах, міг відходити, відступати. Ми потім підтягувались і вночі, коли противник повертався, тобто влаштовували засідку. Якраз в районі Лиманського наступу, тобто от, більше року назад, це заходи в тил противника якраз по лісистій місцевості. Тобто, ну, це такий був вже прям реальний досвід, що на вісім кілометрів там навколо тебе немає своїх людей, і вам потрібно зробити засідку і потім ще відійти. Тобто, от, оці, мабуть, задачі були най, найвражаючі для мене особисто. Питання підтримання морального якогось духу навіть в такі важкі моменти, воно завжди актуальне. Е, ну, серед тих, що можна вибрати, то, я не знаю, у нас є слово вечеріночка, тобто ми будь-які якісь там задачі чи виходи, ми там перед цим можемо один з одним жартувати, що от зараз буде вечеріночка, треба готуватись до вечеріночки, і В такому плані. Тобто це те, що потім починають всі посміхатись, коли ми вже безпосередньо перед виїздом там. Коли я пішов вже в сімнадцятому році, знову повернувся до цивільного життя, я чітко для себе знав, що якщо почнеться, грубо кажучи, новий етап або е, якесь дуже сильне, серйозне загострення, то я навіть не буду якби думати, чи повертатись, чи ні. І тут в першу чергу відповідальність перед собою, тобто ти собі якби намалював цей сценарій, ти собі задав ці критерії повернення. Почалось ось це масштаб, повномасштабне вторгнення, а ти б там залишався осторонь і нічого не робив. Тобто в мене була якби відповідальність і перед собою, і перед тими, з ким я до цього е, служив. Кампанія по Роботіно і взагалі Запоріжжя — це була е, майже виключно нічна кампанія для нас. Дуже пощастило, що буквально там за місяць до цього один з проєктів, е, не можу сказати, Сірін допоміг з великою кількістю дуже якісних приборів нічного бачення. Ми змогли укомплектувати, ну, більше половини групи, наприклад, стосовно моєї групи, дуже гарними цими нічниками. Вже потім по ходу діла ми просто мінялись, там, хто не задіювався, просто передавав свої нічні прилади тому, хто в більш активну фазу застосовувався. Але да, без цих, ніч... без цих нічників, я думаю, ну, половину з того, що ми зробили, було б неможливо. Для початку, звісно, ми намагалися якийсь час виграти і е, все-таки підготуватися з нашого боку, тобто задіювати вже там наш штаб, наше планування, наш, е, наші там сили і засоби е, прикриття, е, вступити в взаємодію більш-менш е, нормальну, в тому числі там сорок шостою бригадою, потрібно було домовлятися е, за ті самі Бредлі, за евакуації теж на броньованих техніках, тобто підготувати план проведення операції, в принципі, комплексний, і для цього треба був час, а час видавали, грубо кажучи, обмаль. Висадки, просування, тобто інфільтрація, просування по декілька будинків, ексфільтрація. Таким чином ми намагались працювати більш-менш системно.